Посвідчення водія. Ви не пред'являєте посвідчення водія?
Чуєш, а я можу їм показувати документ?
Так, та я теж можу.
Військкомат.
Ну, згідно 35.
Посвідчення водія ваше.
Ми з вами так довго простоїмо.
Добре, я не спішу.
Ну, доставайте рулетку.
Швед Богдан Константинович.
Дзвони.
Так.
Дай мені, будь ласка, Швед Богдан Константинович. Швед Богдан Константинович.
Достаємо рулетку, міряємо 20 метрів.
Давайте поміряємо 20, 30, 40.
Давайте поміряємо і подивимося, чи він читається той знак, чи не читається.
Він повинен бути чистий.
Забрудний. А дивіться, подивіться на того, що то таке?
Де?
А во, того.
Ну оцей знак, дивіться.
Зараз зупинимо ще іншого водія, спочатку з вами.
Що то таке? Якого?
Так це ж ваш водій.
Та він з вами катається, що ви розказуєте?
Як зі мною? Зі мною я з якої машини вийшла?
А що він мені дорогу перекрив?
З якої машини я вийшла?
Стої.
Ну то я до якої машини я
Ну так.
Ну, а він що перекрив?
катаюся?
Що в нього знак? Штрафуйте його, що в нього знак?
Я зараз спілкуюся з вами.
Ви мені навіть не можете сказати причину зупинки згідно 35-ї.
Закінчу з вами, буду з іншою особою. Я вам не сказала, я вам пояснила.
Ви зараз починаєте придумувати. У мене знак.
Військово-облікові ваші, будь ласка.
Згідно 35-ї.
Згідно 32-ї.
Достаємо. Згідно 32-ї до мене зараз не застосовується, тому що я водій.
Згідно 32-ї. Так, застосується. Ви виходили, ви пішохід.
Не застосовується.
Давайте, будь ласка.
Тільки що я вийшов, бо ви мені сказали...
Так?
Ви мене зупинили як водія.
Так, будь ласка, посвідчення водія, ваші реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ну ви самі смієтесь. Ви самі смієтесь. Ви мене зупинили згідно 35-ї.
Я смію? Буде штраф, пане водій. Посвідчення водія реєстраційне.
Штрафуйте, я оскаржу.
Будь ласка.
Штрафуйте, я оскаржу. Виносите постанову, я буду оскаржувати.
Штраф за забруднений номерний знак складає на 1190 гривень.
Добре, добре, я вас почув.
Посвідчення вашого водія.
Я не дам посвідчення водія, поки ви...
Не пред'являєте. Якщо ви не пред'являєте посвідчення водія, за це також є штраф.
Тому що я вважаю. Я не відмовляюсь. Я кажу на відео. Я не відмовляюсь пред'явити посвідчення водія, оскільки я не вважаю, що це є правопорушення.
Ну, то розмовляєте?
От.
Це ви почитайте правила дорожнього руху.
Я знаю прекрасно правила дорожнього руху.
Ні, ви їх не знаєте.
Я знаю... Боже, що ви...
Ви їх погано знаєте. Що ви погано? Будь ласка, посвідчення водія ваше.
Не покажу.
Швед, ваше прізвище?
<coughs> Швед, швед.
Де стоїть, готовий воювати. Один, вон ще два. Рисують звичайних пацанів. Каже, номерний знак забруднений. Вони мене вже хотіли підв'язати, я встиг машину сісти.
Туди? Чого не хочеш в мене?
Та вони зараз постоять і поїдуть. Машина не їздить по якомусь, не знаю, по якомусь...
Добре, будь ласка, посвідчення водія реєстраційний.
Згідно 35-ї.
Я вам пояснила згідно 35-ї. Будь ласка.
Номер чистий.
Ні, він не чистий.
Ну так...
Він не чистий.
Він проглядається з 20 метрів.
Протріть його і будете бачити, коли він буде чистий. Протріть.
Дивіться, він з 20 метрів читається.
Пане водій.
Ну ви самі себе дурним виставляєте.
Ні, ні, це ви самі себе підставляєте. Ви вас не розмовляєте.
Ну я це виставлю в інтернет, і люди будуть сміятися.
Будь ласка, будь ласка, виставляйте.
Ви кажете, що цей номер не читається?
Він забруднений. Номерні знаки мають бути чисті. Посвідчення водія ваше реєстраційне.
Ну вам самі не смішно?
За це передбачено штраф.
Я не буду. Я не буду, я ставлю машину і...
Штраф 1200 гривень.
Штрафуйте, я оскаржу.
Будь ласка, фотографуємо до і після.
Чекай, чекай, чекай.
Давайте, давайте.
До і після фотографуємо.
Але давайте відчиніть машину, я відійду хоча би. І покажу, що його видно з 20 метрів.
А ну, дай, відійде. Відійде. Номерний знак, кажуть, не читається.
Ну, от 20 метрів точно є.
Ну, нехай буде.
Включити ще підсвітку, будемо дивитися на підсвітку.
Та нічого, зафіксували, що його видно з 20 метрів. Ви ж мені розказуєте, що його не видно.
Я вам кажу, що ви чисті.
А я вам кажу, що він чистий.
Ну, то зараз подивитесь, який він чистий, як люди протирають.
Ну то якщо я машину помию, то ясно, що вона буде чистіша.
Ну то слухайте, це хто водій несе відповідальність за тим, що він керує?
Машина стоїть, чи машина їздить.
Я чи ви?
Ну але він читається.
Витирайте, протріть його. Я так його не бачили, який він чистий і грязний.
Ну то я знаю, що він такий чистіший буде, але він читається з 20 метрів.
Ну, то нащо тоді оце розказувати цілий ранок, га?
Ну що ви розказуєте?
А вам не було за що нас зупинити, ви зараз купились до номера.
Ну та ви мені розказуєте.
Кожна третя машина, от дивіться, такий самий зараз номер поїхав.
Цей протертий, цей не протертий.
Та ну.
Ну, так це є підстава для зупинки. Може, ви зрозуміли то чи ні? Дивіться, який гарний.
Ні, не зрозумів. Чесно, ну мені так смішно, ви мені перше спортили настрій, а тепер підняли на весь день. Я зараз в Львів буду їхати і цілу дорогу просто тішитись.
Ну, посвідчення водія реєстраційні є?
Є.
Покажіть.
Для чого?
Ну як для чого?
Ну я вам кажу, що є.
Ну, то покажіть.
Згідно чого?
Слухайте, я вже сказала, згідно чого вас зупинили. Показуйте посвідчення водія реєстраційні.
Номер чистий.
Вже тепер чистий, бо ви усунули правопорушення, але це є підставою для зупинки.
Ну. У мене не було ніякого правопорушення, розумієте?
Але це було підставою для зупинки вашого автомобіля.
У мене ніякого правопорушення не було.
Самому приємніше стало дивитися на номер.
Я на нього я дивлюсь на дорогу вперед.
Та